Сьогодні буду випікати шоколадний пиріг з сирними кульками. Спочатку зроблю сирну масу. Для сирної маси потрібно кілограм сиру домашнього творогу, 2 стакани цукру, 4 яйця, 4 ложки манки, пакетик ванільного цукру, якщо видно, і столова ложка апельсинових цукатів. Я сама терла апельсин, шкірочку і засипала цукром. Можна взяти лимонну цедру. Беру миску, виливаю яйця, висипаю цукор і збиваю яйця з цукром. Яйця я збила і висипаю ванільний цукор і цедру апельсину. Тепер даю сир. Я беру блендер і збиваю блендером. Висипаю манку, перемішую. Маса вийшла трошечки рідкувата, бо там 4 яйця. Тоді я її ставлю в морозильну камеру, хай вона застигне. А я буду тим часом робити тісто. Зараз буду робити тісто. Для тіста потрібно 4 яйця, 2 стакани цукру, пів літри можна кефіру, йогурту або сирватки. Я даю сирватку, у мене така жирна сирватка. Сода, оцет, стакан олії, 2 ложки какао і 4 стакани муки. Всипаю цукор, яйця. Треба взбити добре яйця з цукром.
Яйця з цукром я взбила, тепер даю сирватку, даю чайну ложку соди і гашу оцтом, столова ложка оцту. Треба, щоб сода згасилася. Змішала і даю олію. Потихеньку буду вводити муку. До муки я даю 2 столові ложки какао і разом з мукою пересію. Тісто я вже замішала. Ну, я ще додала 1,5 стакани муки, тому що якщо робити на сирватці, муки потрібно більше. Якщо на кислому молоці, воно густіше, муки потрібно менше. І треба дивитися, яке загусте тісто. Ось воно таке, як згущенка. Ось таке вийшло у мене тісто, тіста багато. На таку велику форму. Форму я помастила олією і посипала манкою. Сир у мене трохи затвердів в морозиловці, він стояв, напевно, десь годину. І зараз буду робити кульки. Кульки з сиру я виклала, тепер буду заливати це все тістом. Сиру якраз стало на мою велику форму. Якщо комусь сподобається це відео, то якраз цей рецепт на велику форму.
Пиріг я кладу випікатися в духовку на 170 градусів приблизно на годину, годину 10 хвилин. Ну, вже залежно від духовки. Ось така красотіща і смакота в мене получилася. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо готувати ще багато смачних страв.